Якою буде нова модель медицини майбутнього? Чи зможе реформа галузі додати нам здоров'я та довгих літ? До кого звернутися недужій людині по допомогу? Бо хворіти і рятуватися хто як може, уже набридло усім. Невдоволені станом галузі і самі медики. Власне, вимогами часу продиктоване і рішення влади внести реформи охорони здоров'я до національного плану дій.
Державна реформа на дві тисячі дванадцятий рік передбачає завершення реорганізації первинної медико-санітарної допомоги, підготовку до модернізації вторинної та екстреної медичної допомоги, покращення кадрового забезпечення медичних закладів, ефективне використання бюджетних коштів, забезпечення населення доступним та якісними лікарськими засобами та виробами медичного призначення.
Під патронатом президента реалізується національний проект «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства». Ним передбачено упродовж трьох років переобладнати і створити в кожному із двадцяти семи регіонів України нові перинатальні центри, високоспеціалізовані лікарні, що надають медичну допомогу вагітним жінкам, породіллям та новонародженим. Такий заклад у нас буде сформовано на базі одного з відділень обласної лікарні.
Как правило, эти центры должны быть при областных больницах, потому что женщины с заболеваниями там, почек, сердца, желудочно-кишечного тракта, сосудов, они должны консультироваться и вестись их э, наблюдение до родов и во время, после родов э, смежными специалистами, сосудистыми хирургами, кардиологами, пульмонологами и так далее. И поэтому эти женщины был создан этот центр в областной больнице, где есть все эти специалисты.
Потужні перинатальні центри на вторинному рівні будуть додатково оснащені необхідним обладнанням у Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Долю малопотужних пологових відділень, що діють на базі Білогірської, Віньковецької, Новоушицької, Старосинявської центральних районних лікарень, також доведеться вирішувати найближчим часом. Їх чекає об'єднання з іншими закладами вторинного рівня. Але очільники реформ обіцяють врахувати при цьому інтереси жителів, географічне розташування, транспортне сполучення. В разі потреби хворих немовлят може доставити до Хмельницького реанімобіль з усім необхідним устаткуванням для інтенсивної терапії з обласної дитячої лікарні. До речі, на цей заклад також чекають приємні переміни.
Ми є єдиною областю в Україні, яка не має повнопрофільної обласної дитячої лікарні. Керівництвом обласної державної адміністрації на сьогоднішній день підтримана е, пропозиція управління охорони здоров'я і на державному рівні відпрацьовані питання щодо формування обласної дитячої лікарні шляхом будівництва двох нових корпусів.
Уже створено робочу групу, яка вивчає першочергові потреби та виготовляє документацію. Чверть необхідних коштів для реалізації проекту буде виділено з бюджету області.